Друзі, уявіть таку ситуацію. Президент України Володимир Зеленський заявляє, що обіцяних Сполученими Штатами в сто сімдесят сім мільярдів доларів допомоги Україна отримує лише сімдесят сім мільярдів. І тут виникає питання, а куди поділися решта коштів? Де зникли сто мільярдів доларів? Вони не доїхали до України <laughs> чи вже зникли на її території? Давайте далі розбиратися. А ще спецпредставник Трампа сказав, як діятимуть Сполучені Штати, щоб врегулювати війну в Україні. А спецпредставник президента США Кіт Келлог пояснює, що значна частина американських грошей пішла на виробництво зброї в самих США. Тобто кошти витрачаються не на прямі виплати України, а на виготовлення техніки та озброєння для зе ес у. Зброя потім передається Україні, а самі кошти залишаються в американській економіці. Келлог також зазначає, що за використанням цих коштів ведеться суворий контроль. У США і в Україні працюють спеціальні інспектори, які відстежують, як витрачаються гроші. Фактично, частина американської допомоги – це не пряма фінансова а, вливання в українську, в український бюджет, а інвестиція в оборонну промисловість Сполучених Штатів. Вони виготовляють там зброю, поповнюють свої запаси, ну і паралельно там підтримують Україну. Ну, виходить, що це вигідно для їхньої ж економіки. Можливо, це пояснює те, чому допомога надходить так повільно, ніж було, наприклад, обіцяно. Як повідомлялося, лише половина обіцяної допомоги на двадцять четвертий рік надійшла в Україну. Ну а тепер питання, війна що? Закінчиться лише тоді, коли Сполучені Штати Америки поповнять свої запаси зброї? А, до речі, а Україні доводиться самій покривати значну частину витрат на війну, так заявляє Зеленський, про те, що наш бюджет війни забезпечує сорок відсотків власними силами. Ну, як на мене, це така ситуація дуже двояка. З одного боку, підтримка США – це ключовий фактор в нашій боротьбі. Без їхньої зброї та грошей, ну, ситуація взагалі була би значно гіршою. З іншого боку, це, це дуже неприємно чути, що частина обіцяних мільярдів просто осідає в економіці США. Ну і хоча контроль за витратами начебто є, хотілося б більше прозорості та, звичайно, більше швидкості. Але, друзі, на жаль, так працює геополітика, і кожна країна та й кожні наші союзники думають в першу чергу, чергу про свої інтереси. Нам же залишається працювати з тим, що є, і максимально ефективно використовувати отриману допомогу. А ще цікавий момент. Спецпредставник Трампа з питань війни України та Росії розповів про те, як президент Сполучених Штатів взагалі собі уявляє припинення війни. Спочатку він заявляє, що буде припинення вогню, а потім переговори. А що мається на увазі?
Президент США Дональд Трамп спочатку хоче зупинити вбивства у війні Росії проти України, ну а потім рухатися далі до мирних переговорів. Так заявив спецпредставник Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог в інтерв'ю New York Post. Я думаю, що в нас є деякі можливості і, на щастя, я працюю над основними угодами, додав він. За словами Келлога, ціль полягає в тому, щоб спершу припинити насильство, до того, як обговорюватимуться тонкощі щодо мирного врегулювання. І ще, Кіт Келлог упевнений, що тиск на країну-агресора, Росію, не може бути лише військовим. Це має бути економічний, дипломатичний тиск у поєднанні з певними видами військового тиску та важелями. У той же час спецпредставник США заявляє, що війна в Україні, на його думку, не закінчиться без будь-яких переговорів, в яких обидві сторони мають поступитися. Я вам нагадаю, що на самого Келлога чекають у Києві. Він має відвідати Україну вже після Мюнхенської конференції з безпеки. А це буде приблизно наприкінці лютого. Ну, дехто говорить, що це може бути навіть і двадцятого лютого. А Мюнхенська конференція з безпеки цього року пройде чотирнадцятого-шістнадцятого лютого. Можливо, він одразу після неї завітає до Києва. І, звичайно, друзі, припинення вогню, щоб уникнути нових жертв, це дуже правильно. Але є питання, а Росія переймається взагалі своїми масовими втратами своїх військових? Тому тут потрібен дійсно комплекс і економічний, і дипломатичний, і військовий тиск на агресора, про що, в принципі, і згадав Келлог. Однак найцікавіше в його словах це те, що війна не закінчиться без переговорів. І, звісно, ці переговори, як він каже, передбачатимуть поступки з обох сторін. Які саме поступки, досі невідомо. А, ніхто не, їх не уточнив, але звучить так, ніби Україні доведеться чим, з чимось змиритись. Якщо це чесно, цей план поки що схожий на спробу просто заморозити конфлікт, хоча припинення насильства – це ну прям дуже важливо. І як говорить наступна новина, незабаром може пройти зустріч і Дональда Трампа із Володимиром Зеленським. Президент США заявив в п'ятницю, що він, ймовірно, зустрінеться із президентом України Зеленським наступного тижня. Так пише видання ей еф пі. А я, ймовірно, зустрінуся з президентом Зеленським наступного тижня, цитує його агентство. На питання, чи відбудеться така зустріч у Вашингтоні, Трамп відповів, що це може бути Вашингтон. А, наприклад, за інформацією Інтерфакс Україна, припускається, що зустріч може відбутися на Мюнхенській конференції із безпеки, яка відбудеться наступного тижня. А далі те, треба згадати і про нашого ворога, про Росію, якій теж необхідне перезавантаження і хоча б пауза. Адже економічна ситуація там не така гарна, як вони її малюють. Я вам нагадаю, що Трамп а, неодноразово заявляв про те, що він готовий посилити санкції проти Росії. За його словами, зараз санкції проти Росії можна оцінити лише на три бали з десяти. Ми справді могли б посилити санкції, особливо останні. Нью-Йорк Пост уточнює, що йдеться про санкції, спрямовані на обмеження видобування та експорт нафти. Спецпосланець США розкритикував стратегію Джо Байдена надавати військову допомогу Україні стільки, скільки потрібно, і при цьому не посилювати тиск на інших напрямках. А, і мені здається, що ця зустріч – це шанс для самого Трампа показати, що він може впоратися з війною краще, ніж Байден. Але чи будуть ці заяви про санкції та тиск реальними діями, питання відкрите. Хотілося б вже побачити результат, а не лише політичний піар. Але, друзі, насправді результат війни існує, який ми з вами, можливо, і не бачимо. Ви бачили, як хтось намагається прикрити дірку у стіні звичайною шпалерою. От саме так наразі Кремль приховує вплив війни на російську економіку. Офіційно все чудово, але якщо придивитися, то там все сиплеться. Американський інститут вивчення війни розкрив, як Кремль веде інформаційну кампанію, щоб приховати реальний стан справ у російській економіці через війну. сьомого лютого прем'єр-міністр Р Ф Мішустін зустрівся з Путіним і доповів про успіхи. Ну, мовляв, В В П виріс на чотири відсотки, оборонна промисловість на підйомі, а інфляція під контролем. Але аналітики зазначають, що реальна інфляція в Росії може сягати двадцять відсотків. Процентна ставка Центробанку двадцять один відсоток з жовтня двадцять четвертого року. Але про це на зустрічі ніхто не говорить, ще й згадали про безробіття нібито на рекордно низькому рівні в два відсотки, хоча це пояснюється лише тим, що просто є дефіцит робочої сили, а саме в чоловіках вони або пішли на війну, або просто втекли з країни. Та й економічне зростання, яке воно, вони так нахвалюють, тримається на грошах із Фонду національного добробуту. Але за прогнозами експертів, цей фонд може спорожніти вже до осені дві тисячі двадцять п'ятого року. Тому Росії просто вкрай необхідно сісти за стіл перемовин. Я знаю, що це вже повторюють а, дуже часто, дуже багато, але до вашої уваги це <clears throat> підсумки експертів американських. Наскільки вони праві, ну, побачимо лише з часом. Таким чином, Путін і Мішустін намагаються просто намалювати казкову картинку, але реальність значно похмуріша. Санкції, війна та колосальні витрати на військову кампанію, вони насправді виснажують російську економіку, навіть якщо офіційні цифри намагаються переконати у зворотньому. Друзі, ну що, важко просто написати, що в нас В В П там чотири відсотки, безробіття контролюється і все так гарно.
Як на мене, це схоже на театр для внутрішньої аудиторії. Кремль намагається переконати росіян, що все добре, навіть коли їхні гаманці стають дедалі порожнішими. І знаєте, це той випадок, коли правда все одно проб'ється назовні. Бо цифри можна підмалювати, але реальність у магазинах, на заправках там чи в кишенях людей цього вже не сховаєш. На цьому я завершую своє відео. Підписуйся обов'язково на канал, пишіть, що ви думаєте про такі новини, чи дійсно в Росії такі проблеми в економіці, чи дійсно Трамп зможе домовитися з Путіним, з Зеленським, чи дійсно незабаром буде припинення вогню, яке ми так чекаємо. Дякую, до зустрічі.